Йо, всім привіт, пістолетики, сьогодні я Даня. Це моє перше відео в компі. Тобто я вирішив, що буду грати мимо 2. Ладно, давай оцей. Ні, краще оцей, оцей. І, кстати, я скоро буду снимать уже відео про репо. Не забудь подивитися. Кстати, я з другом буду. Ладно, буде дуже круте відео. Да. Ладно, давай. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Хотел бути убийцей, щоб я кожного розрізав. Ладно. А можливо, я буду ще шерифом і так різне. Давай. Бачите, у мене здесь уже нема ніяких вперед. У мене не двигається мишка. Але кажуть, головне за... Хто це, хто це, хто це? Ховаємось. Крыса, крыса, крыса. Давай швидше, крыса. А, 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 а. Ой-ой-ой, ой-ой, ой. На убивця, на убивця, мабуть. На убивця. Ні, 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 ні. Вона убивця, вона убивця, вона убивця, вона убивця. Короче, нельзя підходити до ігроків, тому що вони тебе можуть убити. Наприклад, от якщо це убивця. А головне, якщо ти бачиш шерифа, то тоді теж ти підходь на те чому? Тому що якщо ти підійдеш, тоді шериф може подумати, що ти убивця, і тебе пристрельне, зрозуміли? Мені здається, що це... Давай. Давай, давай. А, а, а. Мені здається, що вона вбивця. Дивись, вона підходить до мене. Дивись. Якщо вона не підходила до мене, тоді вона не була вбивцею. Значить, о, преступление. Вона йде за мною, вона... Ні! О! Хтось убивця. А, вона приманку мою попалась. Я, короче, один залишився. Крыса! Крыса! Погано, що я не шериф. Я би... Незвичайно. О, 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 ти бачив нож? О! Нож! Нож! Хтось убивця! Хтось убивця! А, а, а!
Ах, меня убили. Жаль. Нам тільки диви. Усьо ця криса. Вона, ми можемо. Ого, нас. Шериф нарешті! Хорошо, це що шериф. Давай оцей бокс. Наприклад, давай, давай, випаде круте оружие. О, це круте. Давай. Ні. Вот, берем Classic Holiday, усьо Halloween. Все, у мене тепер інший нож. Давай, ну хоча б пістолет інший. Ну, ці бокси, уявляєте? Ага, на 5. Давай на 5. Оце. Хоча ось пістолет. Випадись мені пістолет. О, нарешті. Клеїм. Зберігаємо, зберіг. То я. Ах, знову звичайний. Хотів, щоб я убивця, дайте мені ножик або пістолетик. Давай, щоб зачинилось. Дуже громко, ви чули? Вона по мені. Вона стріляла по мені. Ви бачили? Вона стріляла прям в мене. Вона прям в мене стріляла. Вона прям в мене стріляла. Ви бачили? Вона прям в мене стріляла. Чому такий громкий звук? Ого. <laughs> Они даже меня не заметили. Давай зачиняем, зачиняем. Все, зачинив, я зачинив, це хорошо. Хорошо, хорошо, хорошо. І, кстати, не забудьте підписатись, будь ласка, і поставити лайк.
Бо це буде круто, якщо хтось підпишеться або поставить лайк. Ладно. Я хочу оцей чит. Пам'ятаєте оцей, що ні, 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 так забанять, а я знімаю відео. Дивимось, знімав. О, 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 о! Убивця, вбивця, вбивця. Убивця, вбивця. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. А, він перед мною, я сказав, що ти вбивця. Я чую сам звуки. Странно. Перемогла. Ну ладно, дякую за перегляд. Всім пока-пока.